Всім привіт, друзі! У нас пройшов невеличкий дощик, можна так сказати, намочив дорогу. Каштанчики цвітуть, все буяє ніжним цвітом, іриси різнокольорові розцвітають, все зеленіє. Ну, а я, як завжди, з роботи. Ось така дорога. <laughs> Треба йти, і спішу, і хочу вам зняти відео невеличке, бо спішу, бо дощ має бути, гримить, дуже гримить. А я швиденько біжу, небо, бачите, яке затягнуте. А я біжу бігом, біжу бігом, щоб і не намочив дощик. І думаю, зніму невеличке відео про природу. Ох, небо ж яке затягнуте. Наче зараз от-от піде дощик. Ну нічого, якось добіжу. Головне дивитися і в камеру, і під ноги, щоб не впасти. Ой, посковзнулась. Чуть не впала тут, камінців накидала. Бачите, горіх спиляли який. Ух, як затяглось небо. Ох, чорне. Небо чорне. Ой. Чуєте, як гримить? О, чорне, чорне. Біжу. Стала біля дерева, біля вишні, щоб показати вам, як вітер. Вітер гримить. Вітер віє сильний. Грім гримить. Дощик міленький накрапає.
Починає розцвітати бузина, треба не прозівати, нарвати. І розцвіли декоративні волошки під бузиною. Ох і вітрюган, ох і вітрюган. Колише. Біжу далі. Сьогодні треба мені приготувати якогось супу кисленького. Після свят не хочеться вже ніяких ковбас, ніякого м'яса й сирів і риби. Хочеться чогось такого легенького, зварю супчик якийсь такий легенький, кисленький. Чому кисленький? Картопля, вермішелька і томатний сік із зажаркою, без м'яса, без нічого. То й буде кислий суп. Так в селі мама казала, кислий суп. Так, топаю далі. <clears throat> А грім все гримить, підганяє мене, підганяє пошвидше, щоб я бігла до хати. Знаєте, друзі, біжу, біжу, включила камеру, уже двоє людей мене запитало, що ти знімаєш. Відповіла: природу. Іриски вже порозцвітали. Оце такі іриски в нас були в селі, і іншого кольору не було. Потім вже появилися пізніше жовті, і то не у всіх. І ромашечка починає розцвітати. А ось і жовті іриси, друзі, краса яка, гляньте. Порозцвітали багато. Бур'яну нема, господинька слідкує за порядком. Для вас.
Ось такі іриски. Забралася я під дерево, друзі, вони під вишнею. Ось такі красавчики. Бачите, які красуньки. Гримить і гримить, а я спішу. Спішу, <laughs> ніяк не добіжу до хати. Всі ж хочу познімати іриси красиві. Ой, вже накрапає більше. Ось, друзі, встигла я забігти до хати. З порога знімаю, показую вам, який іде рясний дощик. Грім гримить. А я вам всім дякую, хто був зі мною, хто подивився зі мною природу. У нас ось отакий двір. Все, ой Боже, мерехтить уже й молнія. Хоч би граду не було, щоб не побив і квіти, і городину. Була об'ява про штормове попередження. Ливень. Втихає вже, тихіше робиться, менше вже іде, але ще полоще. Отак з дощиком і пройшлися. Правда, без дощика вже дома. Дощик догнав мене десь метрів за 50 як до <clears throat> хати. Ну що, йде більший і більший, друзі, дощик. Я закінчую знімати, гримить блискавка. Дякую за увагу, бувайте здоровенькі, всім всього самого найкращого. Бережіть себе одне одного, з повагою до вас, Таня Ворона. Всім до побачення, до нових зустрічей, до нового відео.